Розділ дев'ятнадцятий. Ахав розповів Єзавелі все, що Ілля вчинив, а також як він знищив всіх пророків Ваала. Після того Єзавель направила до Іллі гінця з такими словами: «Нехай те чи інше вчинять зі мною боги, та ще додадуть, якщо завтра до цього часу я не покінчу з твоїм життям так само, як ти зробив із життям кожного з них». Ілля злякався, встав і вирушив у дорогу, рятуючи своє життя, і прибув до Вірсавії, що в Юдеї. Залишивши там свого слугу, подався в пустелю. Подолавши відстань шляху одного дня ходьби, він зупинився, сів під кущем ялівцю і просив собі смерті, говорячи: «Вже досить, Господи, візьми моє життя, адже я не кращий за своїх батьків». Після цього він ліг і заснув під кущем ялівцю. Але доторкнувся до нього ангел і сказав йому: «Встань і попоїж». Він оглянувся і побачив біля голови коржик, спечений на розжареному камені, і глечик з водою. Тож він наївся, напився води і знову ліг спати. Але Господній ангел прийшов удруге, доторкнувся до нього і сказав: «Встань і ще підкріпись, адже перед тобою далека дорога». Він знову встав, попоїв, напився і, підкріпившись тією їжею, ішов сорок днів і сорок ночей, аж до Божої гори Хорив. Там він увійшов у печеру і замешкав у ній. І от дійшло до нього Господнє слово з таким запитанням: «Чому ти тут, Ілле?» А він відповів: «Я дуже страждаю через зневагу до Господа Саваота, адже ізраїльтяни відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але й мене шукають, щоб відібрати життя». А той сказав: «Вийди і стань перед Господом на горі. Там проходитиме Господь. Спочатку перед Господом пронесеться потужний вітер, настільки сильний, що руйнуватиме гори і трощитиме скелі, але не у вітрі Господь. А після вітру буде землетрус, проте й не в землетрусі Господь. Після землетрусу з'явиться вогонь, але й у вогні не було Господа, а після вогню подув легенький, лагідний вітерець. Так сталося, що коли Ілля його відчув, то закрив своє обличчя власним плащем, вийшов і став біля входу до печери. От тоді знову долинув до нього голос, що запитав: «Чому ти тут, Ілле?»
А він відповів: Я справді палаю ревністю через зневагу до Господа Саваота, адже нащадки Ізраїля відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але й на моє життя чигають, щоб його відібрати. Але Господь сказав йому: Іди, повертайся своєю дорогою через пустелю до Дамаска, а коли туди прийдеш, то помажеш Хазаїла царем над Сирією, а Єгу, сина Німші, помажеш царем над Ізраїлем. Потім помажеш Єлисея, Шафатового сина з Авел-Мехоли, пророком замість себе. Буде так, того, хто врятується від меча Хазаїла, вб'є Єгу, а хто втече від меча Єгу, того знищить Єлисей. Що ж до Ізраїлю, то я залишу там сім тисяч тих, котрі не схилили своїх колін перед Ваалом, і уста яких його не цілували. Отже, вирушивши звідти, він знайшов Єлисея Шафатового сина, який орав дванадцятьма парами волів. Дванадцять упряжок йшли попереду нього, і він особисто був за дванадцятою. Тож Ілля підійшов до нього та накинув на нього свій плащ. Єлисей негайно, залишивши волів, побіг за Іллею і сказав: «Дозволь мені лише попрощатись з моїм батьком та моєю матір'ю, а тоді вже піду за тобою». А той відповів йому: «Іди, але повертайся, бо що залежало від мене, те я для тебе вчинив». Повернувшись до нього, Єлисей взяв пару волів і приніс їх у жертву, а з ярма і упряжі тих волів розвів вогонь, приготував м'ясо і роздав людям, які його з'їли. Після цього він устав і пішов за Іллею та прислуговував йому.